Ми назвали нашу команду Harbor Seals, це перекладається як морські котики. Вона нас уособлює, тому що вони завжди такі веселі і грайливі.
Ліна Кравченко – одна з п'яти учасниць команди учнів ліцею нових технологій навчання з Кропивницького, які стали переможцями нацвідбору міжнародного хакатону для підлітків. Вони розробили інструмент для розпізнавання дискримінації в інтернеті. Працювали над проєктом 2 дні, розповів вчитель інформатики Дмитро Єрмаков.
Приймали участь у цьому хакатоні онлайн. Нам кажуть теми програм, які ми можемо створювати. В цього року це були цілі сталого розвитку ООН, тобто гендерна рівність, якісна освіта, здоров'я. Судді позадавали питання, і серед 10 проєктів, відібраних на наш локальний техатон в Україні, ми виграли перше місце. Суть взагалі хакатону, що в нас є тема зробити робочого продукту і представити його суддям.
Інтернет-сервіс, який розробили учні, аналізує тексти в соцмережах, знаходить дезінформацію, залякування, цькування та гендерні стереотипи, тобто уявлення про соціальні ролі чоловіків і жінок, розповіла дизайнерка команди Поліна Серчанська.
Користувач вставляє в наш сайт посилання або скріншот, або текст. Поки посилання працюють тільки з Інстаграму. Жінкам з дитинства стараються привабити думку, що от треба працювати на жіночих професіях, там якийсь, можливо, дизайнер, продавець, парикмахер, але от IT – це занадто серйозно для тебе. Цей конкурс націлений на те, щоб дівчата більш цікавились технологіями, кодами, робототехнікою.
Основна мова конкурсу – англійська.
Умова була, щоб учасники мали якийсь рівень англійської для того, щоб тому що буде ще міжнародний рівень. В команді більше за все я виконував роботу саме по створенню самого сайту, по фронтенду, так називаємо. Це частина сайту, з якою юзер, сам користувач взаємодіє.
Я займався бекенд, саме розробкою. Це саме та частина, яка, так скажемо, під капотом, де вся магія це твориться, так? Що не видно користувачеві. От у мене як схемка. З цього серверу ми от відправляємо дані саме до нашої моделі.
Інформатику учні 10 та 11 класів вивчають щодня, сказала директорка ліцею Любов Краснова.
Наші учні найбільше обирають собі професію майбутню IT-технології. І це дає, і це на рівні, це ж не ми визначили, це вивчали це питання.
Було 255 заявок. Кількість учнів у командах була різна. Відібрали 10, розповіла координаторка проєктів Міністерства цифрової трансформації Софія Петькова.
І перше місце, тобто команда з Кропивницького, вони вже перейшли в наступний етап, де міжнародні судді оцінюють всі проекти з 97 країн світу. Вони вразили суддів своєю технологічною складністю, І те, що це такий дуже актуальний проєкт. Ми побачили таку велику зацікавленість серед підлітків до теми штучного інтелекту і так вирішили теж вдруге провести цей хакатон в Україні. Перше, було дуже важливо, щоб це були саме підлітки віком від 12 до 18 років. Друге, щоб вони мали якусь обізнаність, да, у сфері штучного інтелекту, мали навички програмування, рівень англійської мови.
За даними координаторки, міжнародне оцінювання проєктів триватиме з 4 по 18 квітня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.